Ви дочекалися цього? А саме нового відоса по Wuthering Waves. Напевно, багато хто з вас уже дійшов до думки, що я закинув цю гру. Але ні, поки що ні. Знаєте, чому я взагалі вирішив зачепити цю гачу? І ні, справа не в цьому неймовірно епічному трейлері, що ви зараз бачите. Я ж не такий, як усі, щоб вестися на такі прекрасні речі. Правда, набагато прозаїчніша. Мені під кожне, я підкреслюю кожне відео про Genshin Impact почали писати, що Вова краща, Вова випереджає Genshin на три голови, коли вже відео про справжню гру, а не про це. І це відбувалося навіть під роликами, де я і словом не згадував про якісь порівняння. Тож я подумав, якщо ви так цього хочете, давайте зробимо відео, де такі коментарі будуть максимально доречними. Ви просили, я роблю. Коментатори, ваш зірковий час настав. Але давайте серйозно, Wuthering Waves гра з неймовірним потенціалом, чудовою бойовою системою та купою переваг. Багато хто стверджує, що вона об'єктивно краща за Genshin. Та попри це, якщо ми подивимось на цифри, на активність в нашому українськомовному ком'юніті, Genshin все ще тримає безперечне лідерство. Чому так? Чому гра, яку називають вбивцею Геншина, поки що не змогла його вбити? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися, і це не буде битва хто кращий, а спокійна аналітика на чилі на розслабоні. Тож наливайте чайок і погнали. Хоча погода жара, так що візьміть краще чогось холодненького. І перша, мабуть, найвагоміша причина – це наші з вами аккаунти в Genshin Impact. Уявіть собі людину, яка грає з релізу або навіть пару років. За цей час вона не просто витратила гроші на донат, вона інвестувала сотні, а то й тисячі годин свого життя. Так у мене теж інколи виникає питання, на що я трачу своє життя, невже на красивих два тетянок, але я і не проти. Загалом це вибиті сотого разу персонажі, зібрані з любов'ю артефакти, та кожна частинка захисту в сабстаті – це особливий біль, це пройдені сюжети, досліджені карти, закриті на 100% локації, це колекція персонажів, скінів, зброї. Ваш аккаунт у Genshin – це не просто набір пікселів, це ваша особиста історія, ваш цифровий щоденник пригод і невдач. І тут з'являється Wuthering Waves, така вся себе нова, блискуча і каже: "Ей, друже, кидай усе, що ти будував руками, і починай з нуля в мене". Для багатьох гравців це просто немислимо. Це психологічний феномен, відомий як помилка неповоротних витрат, або, як кажуть американці, sunk cost fallacy. Нам шкода кидати те, у що ми вже так багато вклали. Це як намагатися переконати когось покинути будинок, який він будував руками, заради нового, хоч і потенційно кращого. Більшість просто скаже: "Дякую, але я залишуся тут, у своїй затишній фортеці". Друга причина, і для українського ком'юніті вона надважлива – мова. Так, я знаю, зараз у коментарях почнеться. Та хто зараз не знає англійської, чи мову, а не ний. Спокійно, друзі, не закидуйте мене камінням, і не тільки ним. До речі, можете мене привітати. Недавно я став фахівцем з перекладу французької, тож у мовах трохи тямлю. Справа не в тому, щоб знати англійську на рівні hello, how are you, Гача ігри, особливо з глибоким лором, вимагають повного занурення. Треба розуміти тонкощі опису навичок персонажа, читати умови сетів артефактів, чи то так званих ехо, вникати в сюжетні діалоги. Коли ти не розумієш мову на 100%, гра перетворюється з розваги на роботу. Особисто я, хоч і непогано знаю англійську, іноді ловлю себе на думці, що мені просто ліньки перекладати складний опис якогось скіла, і я його просто скіпаю. А що казати про гравців, чий рівень знань базовий? Гра не затягує, сюжет проходить повз тебе, ти не прив'язуєшся до персонажів, бо не розумієш їхніх жартів чи драм. У таку гру страшно заходити, бо ти підсвідомо готуєшся до напруження мізків. І хоча в Genshin теж немає офіційної української, за роки його існування з'явилися якісні фанатські переклади. Та й загальна доступність мови, яку не можна називати, на старті дозволила зібрати величезну аудиторію, яка тепер поступово переходить на український контент. У Wuthering Waves цього фундаменту поки що немає. Геншин жахливий. Скільки можна грати в це казино? Гра для дітей. Скільки разів я це чув? І будьмо чесними, іноді й сам так думав. Але давайте на чистоту. Якби Геншин був настільки поганим, як про нього пишуть у коментарях, чи грав би в нього хтось досі? Мільйони активних гравців по всьому світу. Це не статична похибка. Ми часто концентруємося на недоліках Геншина. Нудні діалоги, душні івенти, жахливий рандом. Але при цьому забуваємо про його сильні сторони, які й тримають аудиторію. По-перше, візуал та музика. Як би хто не критикував, гра виглядає стильно, яскраво і дуже відполіровано, а саундтрек – це просто витвір мистецтва, який отримав купу нагород. По-друге, лор та світ. Історія Тейвату глибоко продумана і неймовірно масштабна. За нею цікаво стежити. І по-третє, що дуже спірно, казуальність. Геншин не вимагає від тебе бути хардкорним гравцем. Цей низький поріг входження для щоденної гри ідеально підходить для величезної аудиторії, у якої немає часу на багатогодинні сесії. Wuthering Waves навпаки робить ставку на більш вимогливу аудиторію, особливо в плані бойової системи. І це круто, але це автоматично звужує коло потенційних гравців. Геншин – це звична їжа, а вува – вишукана страва для гурманів. І як показує ринок, попит на комфортну їжу завжди масовіший. Наприклад, що ви візьмете? Банан або банановий тартатен з карамелізованими горіхами пекан та соусом із темного рому і ванілі. Думаю, перше, хоча друге звучало б смачно, якби це не було вигаданою стравою. Wuthering Waves не така популярна, бо про неї значно менше людей знає. Банально, але факт. Головна причина – слабша медійка, особливо в нашому регіоні. Уявіть собі снігову кулю. Геншин котиться вже 4 роки. За цей час він обріс не тільки гравцями, а й величезною екосистемою контенту. Ютубери, стрімери, художники, автори мемів, косплеєри. Новини про Геншин лунають звідусіль. А що ж Wuthering Waves? Так, є блогери, які її знімають, є іноземні контент-мейкери, але наших українських значно менше. І тут виникає замкнене коло, про яке я скажу чесно як ютубер. Ми дивимося на цифри. Ну ладно, не всі з нас, але більшість. Відео по Геншину об'єктивно збирають більше переглядів, лайків та коментарів. І це не тому, що ми такі жадібні до слави. Ні. Більше переглядів означає, що ця тема цікава більшій кількості людей. Хіба не логічно створювати те, що подобається вашій аудиторії, щоб Wuthering Waves стала Популярнішою, потрібно більше контенту, а щоб з'явилося більше контенту, потрібно більше глядачів. Розірвати це коло дуже важко. Геншин мав роки, щоб створювати свою медійну бульбашку, а Вува тільки починає цей шлях. І наостанок, коротко, але по суті, Wuthering Waves вимагає кращого заліза. Оптимізація на релізі, будемо відвертими, була не ідеальною. Багато гравців зі слабкими ПК чи не найновішими телефонами просто не змогли комфортно грати. Геншин за роки свого існування навчився працювати навіть на дуже скромних пристроях, що значно розширило його аудиторію. Другий момент – гроші. Донат Wuthering Waves об'єктивно дорожчий. Скіни, бойова перепустка, вартість самих круток. Усе це б'є по гаманцю сильніше, ніж у Genshin. Для багатьох гравців, особливо молодих, це стає вирішальним фактором, коли ти стоїш перед вибором, куди занести свої кровні. Перевагу віддасиш тій грі, де за ту суму отримуєш більше. Але пам'ятайте, що найкращий донат – це в оборону країни. Не забувайте про це. Так що ж у підсумку, Wuthering Waves погана гра? Абсолютно ні. Це чудова, глибока і дуже перспективна гра, по якій я, до речі, планую і далі знімати відео, але її менша популярність порівняно з Genshin на даний момент – це логічний результат сукупності факторів психології гравців, мовного бар'єру, медійної інерції та технічних аспектів. І знаєте, що найкраще в цій ситуації? Конкуренція. Поява такого сильного суперника, як Wuthering Waves, змушує розробників Genshin ворушитися, додавати нові механіки та прислухатися до гравців. Від цієї битви титанів виграємо ми з вами, тому не варто сваритися в коментарях. Грайте в те, що вам до душі, дивіться те, що вам цікаво, а я зі свого боку не планую закидати ані Genshin, ані Wuthering Waves. А як ви думаєте, яка головна причина? Можливо, я щось перепутав. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо аналітика вам сподобалась, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові ролики. Дякую за перегляд і до зустрічі в Тейваті, чи може на Солярісі 3. Бувайте!